Кінець двадцять четвертого року, розгляд нового бюджету на новий бюджетний рік, на дві тисячі двадцять п'ятий. Ті самі народні депутати, міжфракційне об'єднання, депутатське об'єднання «Розумна політика» ставить ті ж самі запитання до того ж самого міністра фінансів, до того ж самого прем'єр-міністра України. Скажіть, будь ласка, чи на наступний рік абсолютно все пораховано, дирок не буде, все буде нормально? Ще й додаємо, як сталося в двадцять четвертому? Відповідь – ні. Тепер все буде чудово, все буде класно. Ми ж знову, знову ставимо друге питання. Для військовослужбовців все є, все пораховано, вони кажуть так. Третє питання. До кінця року все забезпечено, всі соціальні видатки, зарплатня, все забезпечення є для військовослужбовців? Так, є до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, відповідає прем'єр-міністр України, відповідає міністр фінансів, відповідно всі е, органи, які входять, і всі очільники входять до Кабінету міністрів України. Ми знову говоримо, ми не бачимо декілька сот мільярдів, вас там немає, а ви говорите, що є. Починається дві тисячі двадцять п'ятий рік, і вже в першому кварталі ми говоримо, що у вас буде дира в бюджеті. Буде дефіцит, ви знову десь, ви вже не рахуєте і вже знову десь гроші. Проходить ще пару місяців, приходить травень двадцять п'ятого, вони на прямі питання не визнають і говорять, що ні, всі гроші є, абсолютно всі. Проходить ще три тижні, він каже, так, грошей не вистачає. Як ви думаєте, скільки знову? п'ятсот мільярдів. Ну, як наче, знаєте, там, як наче мала дитина, який купив телефон, якийсь айфон, і він його вдруге губить. Ну, телефон загубив так, ну, буває. Знову п'ятсот мільярдів. Ви що, граєтесь чи що? п'ятсот мільярдів! Це трильйон за два роки. Це що? Я не зрозумів. Ви штани загубили десь. п'ятсот мільярдів. Просто вдумайтесь, п'ятсот мільярдів другий рік поспіль. І вони, знаєте, що зараз говорять? Знову на армію не вистачає. Знову не вистачає.